Ґотмюллер, заступницю державного секретаря США з контролю над озброєнням і з міжнародної безпеки. Dear ladies and gentlemen, we start our press briefing. I'm very much delighted to invite Rose Gottemoeller, the Undersecretary of State for Arms Control and International Security. You will have an opportunity to ask questions after Ms. Gottemoeller finishes her speech. Without any further ado.
Good afternoon, everyone. It's a great pleasure and an honor to be here in Kyiv. I spent a very busy day.
Був дуже завантажений день, я зустрічалася з багатьма членами, представниками уряду. Прекрасна можливість була для мене об'єднатися, обговорити погляди, а також сфера моєї відповідальності – це якраз нерозповсюдження, а також контроль зброї, а також міжнародна безпека, питання, такі питання, а також багато різних питань, які торкаються безпеки, які якраз важливі для України, для України, для Європи, а також для нас, США. Мені здалося, що я поділюся спочатку своїми враженнями. Почала день на Майдані, в цей холодний туманний день. Я була вражена цим меморіалом, який я побачила, тим людям, яких розстріляли там, які снайпери, які пострадали під час демонстрації на Майдані. Це було, відверто кажучи, дуже такий важливий момент для мене. Але я подумав, скільки сталося за минулий рік. Для мене, здається, ніби 10 років пройшло з кінця колишнього грудня. Можливо, для вас це 100 років здасться, через те, що настільки багато різних подій було за цей період. Але одна річ, яку я хочу сказати, як це такий дуже важливий меседж для українського народу, а також для українського уряду, це те, що США сильний партнер, серйозний партнер України, відданий партнер України. Ми працюємо з вами для того, щоб підтримати вашу незалежність, а також вашу демократію. Ми хочемо працювати з вами для того, щоб подолати проблеми, складні проблеми, які стоять перед Україною, такі як корупція і, звичайно ж, конфлікт на вашому східному кордоні. Тому ми дійсно готові стати і працювати разом. Я хочу зосередитись на вирішеннях прагматичних моментів. Сюди ми і приїхали поговорити. Про це говорили сьогодні. Розглядали питання, які я контролюю, це якраз контроль експорту, а також питання безпеки, потім співпраця в сфері безпеки. Отакі речі. Інші речі, інше, про що я хотіла поговорити, це те, що сьогодні вже 20-та роковина входу підписання Будапештської угоди. Я одна була з переговірників якраз цього Будапештського меморандуму зі сторони США. Я була в Будапешті 20 років тому з президентом Клінтоном на той час, коли Будапештський меморандум ввійшов в силу. І Це була чудова можливість для мене поспілкуватися з президентом Кравчуком. Для мене була велика честь була з ним познайомитися і поговорити з ним про те якраз. Я згадала, що для мене це дуже сильний такий індикатор сильного керівництва України щодо нерозповсюдження. 20 років тому Україна приєдналася до угоди про нерозголошення і зменшила, скоротила всі свої ядерні озброєння, які були в той час на українській території. Я знаю, що це справа, питання суперечливе, ми можемо обговорювати її на сьогодні, але я бачу керівництво України якраз з цього режиму нерозповсюдження. Вони напряму вели до успіху, який ми досягли в подальшому роззброєння, скорочення ядерної зброї протягом останніх 20 років. Я була головним переговірником зі сторони США якраз нового стратегічного угоди про скорочення, яка війшла в силу в лютому 2011 року. Навіть в ці найскладніші часи з Російською Федерацією ми продовжуємо працювати з Росією, щоб зменшити, скоротити стратегічні ядерні системи. І без керівництва України, лідери України, а також і лідери інших країн, які приєдналися до Будапештського меморандуму, це продовження роззброєння ядерного було б неможливо. Тому, коли ми переглядаємо якраз, будемо переглядати якраз цю угоду, я віддаю честь Україні як одна із ключових лідерів якраз в питанні нерозповсюдження ядерної зброї. Ми збираємося спрацювати з вами по Нью-Йорку протягом цієї конференції і будемо думати про те, як підсилити цю угоду, як оці всі моменти, які стосуються якраз мирного використання ядерної матеріалу. Пан Кравчук мудра людина. І я хотіла б вам сказати, що він сказав. Я думаю, що це дуже важливо. Він сказав, що нам потрібно працювати разом. Нам потрібно разом триматися. Нам потрібно бути об'єднаними перед цією такою великою кризою, таким конфліктом на сході України. Нам потрібно зробити все, що можливо, для того, щоб продовжити сильні зусилля, направлені на те, за допомогою економічних санкцій, а також працювати разом з ЄС і США, для того, щоб гарантувати, що Росія знає, що ми тримаємося разом однієї думки, і що дії, на які вони пішли по захопленню Криму, а також що вони беруть участь в конфлікті на сході України. Це все дії, які протиречать, порушують міжнародне право.
І дуже негативний мають вплив на міжнародну систему взагалі, а також на міжнародну безпеку, врешті-решт. Тому я вважаю, що президент Кравчук дуже зробив важливий меседж. Для мене велика честь була з ним зустрітися через так багато років. Я, звичайно, зустрічалася з ним під час Будапештського меморандуму, під час його підписання. Я вважаю, що мені щасливо, що я з ним зустрілася тут. Знову ж, ще раз підкреслю, мені дуже приємно тут бути в Києві завтра з послом нашим, паном Паєтом, ми поїдемо до Харкова для того, щоб там відкрити нейтрон, завод «Нейтрон». Це дуже важливий ядерний дослідницький підприємство в Харкові. Я із США разом ми працювали разом з Україною для того, щоб підтримати вашу наукову базу. Це надзвичайно важлива сфера, велике досягнення якраз в ядерній науці протягом років. Я думаю, що оцей завод «Нейтрон» підсилить, поліпшить українську фізичну ядерну науку. Зараз я хочу дати вам можливість для запитання. Дуже хочу подякувати цьому центру, Українському кризовому центру, за те, що мене запросили сюди і перед вами виступити. Дуже дякую за те, що ви нам даєте можливість поспілкуватися, за те, що ви засвідчили ту підтримку, яку США надає Україні. Будь ласка, ваші запитання.
TV channel ICTV. Thank you from my
Дуже дякую за те, що за ту допомогу, яку надає США Україні. Моє запитання досить контроверсійне. Чи ви ще вважаєте, що історичне рішення України відмовитися від ядерної зброї, що це було б правильне рішення 20 років тому? У мене дуже проста відповідь на це запитання – так. І скажу чому. Подумайте тільки. Ви вважаєте, Україна змогла б бути ліпшою країною з ядерною зброєю? І протягом таких нестабільних часів, криз, які стосуються ядерної зброї. Мені здається, що це важливо враховувати, коли люди зараз ставлять це запитання, чи було це правильне рішення. Я думаю, що якраз те, що тоді якраз не було достатньо рішень щодо питання, от це все, це були досить були б невпевнені роки не тільки в Україні, але також і в історії всього світу. І тому це б створило певний бар'єр для подальшого роззброєння, ядерного роззброєння у всьому світі, як в результаті сміливого дуже кроку і правильного кроку України, і що Україна була лідером в цьому процесі, нам вдалося продовжити йти за цим шляхом. І президент Обама досить чітко про це сказав в Празі в 2009 році. Він сказав, що нам потрібно крок за кроком іти для того, щоб працювати на мир і безпеку без ядерної зброї. Президент вірить в це, як і я, що ядерна зброя не створює безпеку. Якщо ця зброя попаде в руки терористів, то це буде кінець безпеки всіх. Тому я скажу, що Україна дуже прийняла сміливе рішення в 93-му, 94-х роках і фактично уможливила подальший цей період роззброєння, ядерного роззброєння. Тому ж знову ж я знімаю шляпу перед Україною. І це велика честь Україні та Казахстані, Білорусі, які також прийняли рішення приєднатися до цієї угоди про нерозповсюдження в 94-му році. Ви могли б описати детально нинішній стан співпраці між Росією та США в сфері якраз нерозповсюдження ядерної зброї та роззброєння, враховуючи те, що Будапештський меморандум був порушений Росією? І тепер для них це ніякі угоди не мають нічого серйозного. Це дуже цікаво. Три такі речі стосуються роззброєння. По-перше, оця жахлива криза на сході України. Ми продовжували хорошу співпрацю з Російською Федерацією. Перше, це сфера, про яку вже говорила, це якраз новий старт, угода «Новий старт». Ми почали втілювати цю нову угоду з Російською Федерацією для того, щоб скоротити ядерні системи ядерної зброї. Що це значить? 18 разів на рік ми перевіряємо російські стратегічні ядерні бази, де вони знаходяться. Сюди входять і міжконтинентальні балістичні ракети, також підводні лодки, підводні човни, а також інші стратегічні об'єкти. Тому ми слідкуємо за їх пересуваннями кожного разу, коли вони перевозять ці міжконтинентальні балістичні ракети, вони мають інформувати нас, якщо кудись перевозять їх. Тому в результаті у нас фактично були 20... У нас були хороші ідеї, хороші, ми чітко розуміли про їхній стан стратегічних сил. Це хорошо для безпеки, для передбаченості. І також це було добре для міжнародної системи безпеки. Я хочу наголосити, що це угода, яка двостороння. Ми 18 разів на рік їздимо до Росії, а вони 18 разів на рік їздять до США. Ми надаємо їм ту ж інформацію про наші стратегічні сили.
Тому я думаю, що це те, про що потрібно розповідати, що є довга історія скорочення стратегічного озброєння. Це те, що збільшує передбачуваність та стабільність у світі. Ми відверто кажемо, що ми продовжимо цю співпрацю, і це буде хороший вплив, не дивлячись на цю серйозну кризу тут в Україні. Друга сфера, в якій ми змогли співпрацювати з росіянами дуже добре до цього моменту, це якраз так звана P5+1 переговори про Іран, де ми шукаємо угоди, яка зніме будь-яку стурбованість, яку викликають іранці щодо ядерної зброї. Тут росіяни були нашими хорошими партнерами за столом переговорів. Третя сфера не долучає ядерної зброї, не включає, але хімічну зброю в Сирії. Протягом останніх півтора року знову ж ми працювали дуже багато з Російською Федерацією, а також з багатьма країнами світу. Вони теж брали участь для того, щоб забрати багато тонн хімічної зброї з Сирії і переконатися, що та зброя знищена. Тому була хороша співпраця. Були деякі позитивні сфери, де ми співпрацюємо з росіянами. І є певні сфери, які дуже негативні, і що нас дуже турбує, те, що вони роблять. Тому це дуже досить така цікава, але досить і змішана картина.
Just hold on just a second. Okay.
<clears throat> Ви сказали про Будапештські угоди, і в зв'язку з цим питання, яка система міжнародної безпеки повинна прийти на заміну цим угодам, щоб повернутися до статус-кво, який існував до анексії Криму і до нападу на Донбас? І друге питання, чи є можливість визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями? Дякую.
Could you repeat the first question? I'm sorry, I didn't quite understand the first question.
Яка система
Переводчик говорит все. Спасибо. Right. Okay. Спасибо. All right. Now I've got them.
Зрозуміло все, дякую. За запитання дякую. Будапештський меморандум як частина загальної системи міжнародного права і міжнародної юридичної системи – це не єдина сфера, де у нас була стурбованість, де росіяни порушували Хартія ООН, наприклад, це ще один документ, потім базові принципи ОБСЄ – це ще один документ, потім Будапештський меморандум – це лише частина загальної міжнародних угод, договорів та режимів, які працюють. Це така надбудова, юридична надбудова для міжнародної системи. І нас, звичайно, турбує те, що проблема тут, питання, будь-яка країна, в даному випадку Росія, але будь-яка країна, якщо вона не поважає суверенітет та територіальну цілісність своїх сусідів, це велика турбота. Це серйозне питання. І тут потрібно розробляти великі концепції міжнародного права. Будапештський меморандум – це не унікальний який інструмент, який може забезпечити суверенітет та територіальну цілісність. Це частина великої системи права, включаючи Хартію ООН, а також інші угоди. З цієї причини я вважаю, що тут причина проблеми не в самій системі міжнародного права, яка створиться за допомогою цих режимів, угод і так далі, а проблема якраз в Російській Федерації, що вони не виконують свої обіцянки. Я не думаю, що тут потрібно щось міняти як документ. У нас є система міжнародного права, яка працювала. Проблема в тому, що потрібно вирішувати питання, проблеми виникають, коли якась країна починає його порушувати, міжнародне право, і починає підривати фундамент міжнародного права. Ось тому ми ввели дуже серйозну систему санкцій проти Російської Федерації, санкції, які включають тут сюди і ЄС долучилося. Важливо нам разом працювати над цим, дуже разом виконувати ці санкції і готуватися, і працювати. Якщо Росія готова вирішити проблему за допомогою Мінських угод, якщо будуть сприяти вирішенню проблем на сході України, а також в Криму, тоді можна було б, щоб ми разом відходили від цього режиму санкцій. Але мають бути чітко виписані кроки щодо того, коли санкції будуть зніматися. Але зараз найважливіший меседж – це те, що нам потрібно зараз триматися разом і виконувати цю систему санкцій і застосовувати. Що стосується сходу країни, Ми не вважаємо, що будь-яка діяльність в ДНР, ДЛНР, що це юридична. Там нас багато що турбує. І це включає недавні вибори, референдуми, що вони там влаштовують. Це все, це кримінал. І також захоплення економічних ресурсів і так далі. Тому є багато причин для того, щоб засудити те, що вони там витворяють в Україні, на сході України. Багато людей в Україні вважають, що якби Україна мала ядерну зброю, тоді б не було б ніякої війни з Росією. Тому запитання таке. Ви відчуваєте персональну відповідальність за переговори в Будапешті? Чи це США, як частина учасник цього меморандуму, не вдалося захистити Україну від такої агресії? Як ви не відчуваєте, що США взагалі не виконував свої зобов'язання? Я думаю, між іншим, що США виконує свої зобов'язання, і ми зробили кожен крок для того, щоб і продовжимо робити кроки для того, щоб захистити, розробити ті засоби, які можуть захистити Україну. Я думаю, що це найважливіші кроки, які можна було б зробити. Те, що ми є лідером якраз міжнародної громадськості, ми зберемо всіх докупи і ці санкції розробили, які починають впливати на російську економіку. Ми вже бачимо, що санкції, вони не миттєво працюють, вони мають набирати як лавина свій ефект, а потім вони вдарять сильно. І от лідерство США в тому, щоб скласти цю програму санкцій, розробити цей пакет між США та ЄС, це дуже сильна робота. Зараз вона виконується, і це показує нашу сильну відданість Україні і підтримку українській незалежності, суверенітету та територіальної цілості. Я не сприймаю критику, що ми там щось не зробили, що ми мали б зробити. Я думаю, що ми зробили як найможливішим чином для, пам'ятаючи про міжнародний мир та безпеку. Ми ввели інструменти, які необхідні, ми разом з Україною стоїмо для того, щоб захищати вашу міжнародну позицію, позицію України на міжнародному рівні. Тому важливо для України також вирішувати свої проблеми. Я читала статтю пана Порошенка, президента Порошенка в Wall Street Journal. І він говорить, що зараз є новий уряд в Україні, також були хороші вибори проведені місяці тому, зараз є можливість для України Взятися і рухатися позитивним шляхом, вирішувати корупцію, інші проблеми вирішувати внутрішні в Україні. Тому я думаю, що це важливий момент України, це час пік для України. І це той момент, коли ми будемо з вами і будемо вам допомагати працювати на успіх. Ще одне запитання. Чи можна торкнутися питання, яке вже кілька разів тут згадувалося? Ви експерт якраз з ядерних питань і відлякування. Як ви вважаєте, Росія напала б на Україну, якби Україна мала ядерну зброю? Як експерт з цього питання, я можу сказати, що відлякування не могло би бути стабільним протягом цих 20 років. Тут була б криза постійна не тільки між Україною та Росією, але також і по всій цьому регіону. З іншим, не забувайте, що в Казахстані також було біля 1000 боєголовок, а в Білорусі менше, але все ж ситуація була така, коли ми старалися стабілізувати її тут, створити мир та безпеку в цьому регіоні Євразії, для того, щоб це працювало для всіх країн. І щоб всі країни отримали необхідну компенсацію, а також щоб була підтримана їх безпека. Ми шкодуємо, що Росія не виконала свої зобов'язання за Будапештським меморандумом, але знову, що я хочу до вас донести, що ми змогли іншим шляхом об'єднатися, створити коаліцію країн, які тепер економічно створили тиск в необхідному напрямку. Ми використовуємо інструменти санкцій для того, щоб зробити чітко показати, якщо країни не дотримуються своїх обов'язків в міжнародній системі, тоді вони мають за це заплатити. І я думаю, що вони заплатять дуже серйозну ціну. Я думаю, важливо взагалі це запитання поставити в ширшому контексті. Я хочу закінчити тим, що я почала. Я слідкую за прогресом щодо зменшення ядерної зброї, починаючи з холодної війни. У нас було більше 31 тисячі боєголовок, ядерних боєголовок в 87 році. І дякуючи процесам, які розпочалися, якраз за допомогою цього угоди про нерозповсюдження, також подальші переговори про скорочення між США та Радянським Союзом, потім Російською Федерацією, нам вдалося продовжувати цей процес скорочення ядерної зброї. Тому, коли в 2018 рік залишиться всього-навсього біля тисячі боєголовок, це значить, що ми Це значить, все буде означати, що ми зменшимо цю кількість на 85%. Україна прийняла сміливе рішення 20 років тому разом з Казахстаном та Білоруссю. І це дозволило нам продовжити йти по шляху скорочення ядерної зброї в світі. Ядерна зброя, вона не купує, не забезпечує безпеку. Фактично, вона не створює нестабільність. Якщо ядерна зброя попаде в руки терористів, тоді це буде просто катастрофа. Тому з цих причин я підтримую цілі пана Обами, що нам потрібно дуже спокійно йти і зменшувати ядерну зброю у світі. Це відповідає нашій політиці вже біля 50 років. І я сподіваюся, що ми зможемо працювати разом з Російською Федерацією для того, щоб зменшувати ядерний потенціал, ядерний арсенал, також працювати з іншими ядерними країнами світу для того, щоб зменшувати ядерну зброю їх у них і розщеплювати матеріали. Через те, що це єдиний шлях, як безпека може бути забезпечена для всієї міжнародної спільноти. Дуже дякую за вашу увагу. Було прекрасно з вами поспілкуватися сьогодні. І я буду з нетерпінням чекати моєї наступної поїздки до України. І ще одна реклама. Якщо у нас завтра буде можливість в Харкові зустрітися з пресою, якраз щодо відкриття цього заводу «Нейтрон». Ви можете відвідати нашу прес-конференцію там або зв'язатися з вашими колегами-журналістами в Харкові.